Гарного дня тобі. Юля, дякую. Богдан Норма. Бабуся Галя, Юля Бойко, мої вітання. Юля, Діана, гарного дня тобі. Діана, добре. Діана, дякую навзаєм. Наталя Рачняк, дякуємо і вам гарного дня. Так, а ви що там, Наталю, сьогодні плануєте робити? Сіно докошувати. Чи вже все викосили? Ще, ще вроді мали косити багато. Оля, привіт із Києва. Гарного тихого дня. Як у вас справи? Скажіть, будь ласка, що ви робите із комарами у сараї, у кіз? У нас кози, козине м'ясо по триста гривень. Одна продає. Так, доброго ранку, Олю, вам. Що я роблю? Нічого. Їх в мене просто нема, там десь якийсь літає, то навіть не. А я вже якось казала до малих, кажу, що то таке, що газет нема так довго. <laughs> Щось вони з тими газетами сачкують.
Там той тиждень тобі не було газети, а той тиждень то
З якої це радості не було.
давай балакай зараз.
Так. Не роблю нічого з комарами через те, що в нас те, їх нема багато цього року. Їх ті роки не було багато, а цього року взагалі мало. А вже якщо навіть і багато набирається, то те. Взяла, поки кози йдуть пастися, дихлофосом побризкала, потравила та й все. Ось так. Але в нас їх там пару штук літає, то я навіть, навіть на них і уваги не звертаю. Діана, Наталя, гарного дня вам. Ну, а те, що м'ясо по триста гривень, то я не знаю, я не, цін не взнавала, розумієте, то я уявлення не маю. Що ти прийшов? Що? О, то я уявлення не маю, бо я тримаю тільки суто для себе, я на продаж не тримаю, щоб на м'ясо продавати. О. От дивіться, продає кілограм м'яса триста гривень. Ось. А люди хочуть купити козеня за, за тисячу там гривнів чи як. Чи навіть е, за п'ятсот гривнів хоче. Ну, то якщо козеня потримати, виростити, потримати, то воно ж не буде триста гривнів стоїть, тих п'ятсот чи там навіть тисячу. Якщо от мене козлик, я не пам'ятаю, скільки то я казала дівчата, якщо хто повний, як я важила, скільки козлик от м'яса має. Ось. То воно скільки дорожче виходить, тільки суто по м'ясі.
Я не помню. шість чи сім кілограм, я казала, чистого м'яса було. Ось. Так що ось таке. Візьміть, помножте, і буде тільки по м'ясі скільки. А люди хочуть на тримання на гарну козу чи там на гарного козлика купити за, за копійки. Так що ось таке. Діана, Наталія, гарного дня вам. Наталія, дякую, Діана. Олександр, га-га-га, да, га-га-га, пасемо. Олександр, качки, ні, гуси. Аня, ви курчатам глисти гоните і коли тим, що з інкубатора вашого? Аня, глистогоню десь так через тиждень, дивлячись як. Ось. Десь через тиждень, через дві неділі, дивлюся, як, як сказати, я дивлюся по їхніх какашках, ось так скажемо. Якщо є багато білого, значить треба раз-раз проглистогонити, бо вже коли вони починають слабнути, то це вже трохи запізно. Ось. Ось таке діло. Отак я дивлюся по тому. І глистогоню. Ну і час від часу для, для профілактики також даю. Ось. От гусят ще малими глистогонила, і ото позавчора, я ж показувала на стрімі, що вже одно мені трошки ходило ніяке. То я позавчора їх зразу ж таки всіх проглистогонила, зразу їм дала по таблетці, а малих вчора проглистогонила, менше гусят, бо я їх ще маленькими, тільки вони вилізли, то я їх глистогонила зразу, їм що було тоді. Котрих навіть ще до сутків запихала, бо зразу душило їх, піни повна морда була, і вони... Що ти хочеш? Кць, іди сюди, кць, іди, йдеш, ні? Кць, кць. Ну йди. Бешкетник, <laughs> ей ти. Я зараз гавкну. Бач, нема права нікого гладити, тільки їх. Так що ось таке.